Та давай! Вище перезаряджай. Я за чувака ще вальне. Той дрон. Блять, теж це зброя від Бога. О, все. Go exit. Мікон, go, go, go. Go to exit. Міко. Go.
Mikon, come. Nice.
Ей, ми втекли. <laughs> І не помер я. Ну, тако пройшлися. Дик-дик-дик, полутали і втекли. О, диви, скільки всякого гівна понабирав синього. Корисного. Треба ще щось продати, бо в мене валюти було єро. Зеро. О, ще level up, до речі, маю. You can slide. Fast. Я беру, поки що качаю мобільність. От той от файненько бігати. Окей. Як тут лівнути спати? Ой. Нанде. Custom. А, о, не в паті. Yes. Workshops. До петуха йдемо. Додаємо петуху все. Це щось ми не А, я можу вже скрафтити. Красенька для сміч можу построїти. О. Тепер ще зброю тепер крафтити можу плюс-мінус якусь. Bench. Так. Ще скрафтим. І бінти скільки ми можемо. Ого, дві штуки скрафтити. Ого. <laughs> Треба, походу, зараз ще щось купити. <laughs> Traders. Клініка.
Welcome, welcome. You look like you could use a little tune-up.
Ні, не можу. Не хватає валюти. А. Де то я?
Інвентар. Здавати і щось попродавати, коротше. Ну, скільки того продати можна? За 1000. Ну, на і пофіг. Тисяча, 3500 вже маємо. Я лампочку. Хай буде. Те, що пише для крафту, неї поки буде для крафту. Так. О, хто то є? О! Локі-сан, hello. Як твої справи? О, в мене вже Баро Сіті є. Ей, ні, дякую, не хочу, я щось таке боюся йти. <laughs> Не буду я йти. Вже маю 5500 коїнів. Почекати, а що таке Локісан? Я не взяв якусь одну річку. Окей, буде простіше видно. Що? Яку я річ не взяв? О, тако? Repair щит. А де він є? У мене його нема. Бери собі. Не, не то. Лучше, ну. Чекай, де він там крафтиться, щоб за. Так, щит. Бери собі. Ага. У мене ще тут набагато чого є. Третє знизу. Третє знизу. От от? Ага. Мені треба ще тут багато чого купити, оту фігню одну.
Я і так буду грати з якоюсь групою. Думаю, я не помру. Та я знаю, що не вистачає. Я тільки от почав і от повезло якусь цю штуку зібрати, якийсь power rod. Кажеш купити то, не? Ну, можна подивитися, чекай, де воно там продається, той мусор. Тось, не тось, не той.
Need some fresh.
Я то. Ага.
You good?
І що я мав там купити? Я треба глянути, що я мав купити. Я не то. Де то є? Не то. Rubber Parts. Rubber Parts. Не, Rubber Parts. Не тут. Rubber Parts.
Forgot something?
Не хватить, думаю. Ну, при запасі було.
We'll put those to good use. Here's your reward.
І що там ще? Ні. Трошки ще плутаю з тим от. І Arc Power Kill. А то я, мабуть, не куплю. Я так думаю.
Can I help you?
Fabric. А, я не можу то купити, мене немає його навіть тут, в принципі. Клініки.
I'm all ears.
А, хочеш, щоб я зразу за коїни купив? Ну, в принципі, можна купити.
Straight from Lance's clinic, patent pending.
І ще. Тебе. Дякую. При запасі чи не треба купляти бінти? Бандажки, тобто оті от. Як думаєш, Локі ще?
So yeah, good talk we're having. Mainly on my part. You're mostly standing there staring.
Я поняв. Ну ладно, що ж можна значити. Подивимося, як воно буде. Та і так з групою я йду. Я щось боюся самому йти, я дуже швидко помираю. <laughs> Щось мені стрьомно вже йти. Самому. Почекай, я ще не поставив щит? Що це ти говориш, почекай. А, до речі, не поставив. Night Shield. Почекай, то той самий Night Shield, почекай, де він то є.
Та я то бачу. Ні, а то я не можу так. Бо. Його quick slot. Ага. Окей. Тут мені не треба, воно звідси взялось. О. Так, ми ту всю штуку поздавали. Ну я понял. Набої більше взяти, кажеш? Де вони там? До мене набої, походу, треба купити, бо вже і нема. Light ammo. Light ammo.
Was it something else?
По 25 купляється, не? Ну, таку має хватити по горло. Щоб збігати туди і сюди, ні? Ну, соточка.
Двері закрий!
А, в мене ще 14 було. Хе-хе. А ну. Бинти. Короче, бинти. Точно, треба поставити ще їх. Бо теж поставлю. Легше жити було. От, тепер можна точно починати грати. Ну да, в принципі, воно так завжди. Так що ж, йдемо знову спати. Кимось. Щоб не здохнути тупо. Я один раз від турельки помер, другий раз мене закемперили, коротше. <laughs> Весела гра, дай Бог. <laughs> Тупо турельку не побачив, вона мені почала в спину стріляти. <laughs> Ага, отак. You need to right gun to. Hello, guy.
Hello, hello.
Let's go to Plaza Rosa.
Ага. О, ау. Лаг. Ой. А то місклік. <laughs>
No problem.
На. О. Too close.
Yeah, I got this.
Very close. Enemy. Alright.
Wasp, over there.
Enemy, enemy!